Нещодавно боксер важкого дивізіону та відомий блогер Джейк Пол поділився зі світом своїм амбітним планом на наступні 5 років. І варто сказати, що це звучить як надмірна впевненість у собі. Він мріє не просто підкорити ринг, а стати чемпіоном світу, довести всім, що він не лише гучний блогер, а справжній король боксу. Джейк озвучив сім пунктів, які він планує виконати до 2030 року. Стати чемпіоном світу, стати мільярдером, одружитися зі своєю нареченою та виховати трьох дітей, здолати Олександра Усика, отримати Оскар, влаштувати бій на Місяці та запустити президентську кампанію. На таку гучну заяву у своєму твіттері миттєво відреагував Олександр Усик. «Гарний план, але я тут не заради п'ятого місця, тільки першого. Скоро я закінчу з боксом, а після цього чекатиму на тебе в клітці. Побачимо, чи ти маєш яйця, чи все це насправді тільки хайп». Як можна зрозуміти, Усик дійсно налаштований серйозно, він готовий вийти проти Пола в клітці після завершення своєї професійної кар'єри.